Пам'ять.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цей вівторок першого тижня посту задам вам питання, браття і сестри, яке сьогодні прочитав у святителя Іоанна Златоустого. Він запитує свою паству в п'ятому столітті, що страшніше переносити: унинія, гріх, чи від Бога скорбь? Скорбь від Бога – це наш хрест, це якась біда в сім'ї, хвороба в дітей і так далі. Не будемо перечисляти. Ми сьогодні живемо в країні, яка теж в скорбі. Всі ми в тій чи іншій мірі теж в скорбі. Так от, задумайтесь над відповіддю, як би ви відповіли. Іоанн Златоуст, як завжди в своєму стилі красномовства, доводить істину того, що скорб від Бога, звичайно, це легше, це приємніше і це навіть корисніше. А униння погубляє. Він приводить в приклад багато біблейських сюжетів, які я не буду зараз приводити, приведу тільки Іова многострадального, одного. Коли в нього настільки була сильна біда, то він просив у Бога смерті. Він молився, хотів померти. Пригадуєте таких людей, які дуже страждають, які кажуть, ліпше померти, щоб ця біда закінчилась. Но униння ніколи не кінчається. Людина в унинні не хоче, щоб сонце вставало. В неї і вдень ніч. Людина в унинні, її нічого не радує, ні зірки на небі, ні пташки, які співають. Униння – це стан, який довів Іуду, апостола Христового, до самогубства. Униння – це той стан, коли доводить людей в бідах теж до самогубства. Тому навіть смерть, каже Златоуст, є нижче, чим униння. Краще померти, краще мати невиліковну хворобу, він каже, сьогодні це в нього прочитав, ніж бути в стані униння. Тому що смертю прекратиться біда, а от униння буде і в аду, якщо ти так помреш. Тому ми кажемо, самогубство – самий страшний гріх, який не рішає проблему. Це тільки люди невіруючі на нього йдуть. А тільки ще більше цю проблему Посилює. Тому, браті і сестри, ці його слова були також сказані до своєї пастви, яка постувала, що нам не слід боятися труднощів у своєму житті. Нас труднощі роблять мужнішими, ближче нас ставлять до Бога. І ми по-іншому зовсім реалізуємо себе в цьому світі, будучи в труднощах. Він каже, хто був Іов, уже якого я згадав, до труднощів, теж був славний цар, но після труднощів ще славніший. Про того би царя Іова ми й не знали, якби не його проблеми. Бог тому й попускає цим проблемам, щоби слава праведника, його добродетель показалася. І так і нам слід з вами ті чесноти, якими ми будемо украшати свою душу, щоби у страданнях теж приносили користь. Тому будемо саме так це течення поста, яке нам залишилось і ще надалі сорок сім днів іти, проводити, тому що скорбі неодмінно будуть. Самого головного будемо боятись, чому ми так і молимося в молитві серед іншого, це унинія. Після гордості, про яку ми вчора говорили, будемо боятися унинія, тому що людина в унинії ні на що не здатна. Ні на душевне, ні на фізичне, вона просто це й треба дьяволу, щоб була людина в унинії. Тому ніколи до цього стану, як би нам було важко, який би в нас не був хрест, можливо, колись і нам спіткає дізнатись вирок від лікаря, що у нас невиліковна хвороба. І просто нам треба буде знати, що місяць, два, три, може, треба жити. Згадаймо ці слова Златоуста. Вище смерть, ніж униніє. Треба їх привести по-християнськи, тому що ми призвані до вічності. Хай це нам Господь допоможе збагнути сьогодні. Будемо читати тому святих отців, там все є, а не маємо можливості, то хоча б Біблію з толкуваннями. Як страдали праведники, Авраам, наприклад. В Біблії це все розказується. Ніхто з них не вів життя безскорботне, яке ми би хотіли. Часто люди тому і питають, а чому от страдають діти, чому страдають інші люди? Згадайте віфлеємських младенців, які померли за Христа. Тут в нашому храмі є ікона з їхніми частичкою мощей, яких Ірод цар всіх до двох років дітей убивав. За Христа померли, тому що Христа треба було вбити. Які були, да, нещасні мами цих діток. Але якщо подивитись, каже Іоанн Златоуст, на перспективу, то вони самі щасливіші, тому що їхні діти святі стали.
А ми тільки дивимося все тільки на зовнішнє, на це, що ми бачимо, на, на цей світ. А каже, можливо, якщо б вони залишились жити, половина з них би і не спасла свою душу. То вони виграли чи програли? Да, шкода, що вони не жили. Вони маленькими померли. Шкода, по-людськи шкода. Але перспектива, вічність, вона розставляє всі крапочки над «і», вона робить наші проблеми. І коли ми дивимося на проблеми інших, зараз в Україні ми це бачимо, як страдають діти, кожний день мруть. По-іншому ти якось і сприйматимеш це. Тому хай Господь нас утішить своєю благодаттю в ці дні Святого Посту і допоможе це течення, як я вже сказав, повторюсь, правильно донести. Амінь. Завтра.